Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок вихідного дня. Сьогодні не бігала, тож я вже давненько прокинулась, іду вже снідати своєю сирною запіканочкою, яку я показувала у попередньому влозі. Якщо не бачили, подивіться, я в описі під попереднім відео я залишила детальний рецептик. Смакота. Ось моя ранкова кава з цукерочками, доказ того, що я з'їла всього дві штучки, хоча могла б з'їсти і всі. Зараз теж з'їм дві штучки на двадцять п'ять грамів. В мене накопичилось багато порожніх баночок, тому хотіла з вами поділитися. Може, комусь стане у нагоді, що купувати, а що ні, на що витрачати гроші, а на що ні. Почну з гелю для душу Душка з Аврори. Мені дуже сподобався, він не агресивний, немає лауріт сульфату у складі, тож придбаю ще. На iHerb придбала ось такий крем для ніг. Дуже гарний, мені сподобався. Не знаю, що у складі, але він дійсно працює. Так, перейдемо до тіла. Ось такі скраби для тіла однієї ж тієї ж самої фірми, тільки оцей сольовий, а це сахарний. Сольовий мені е, і по е, аромату, і по від, від, відлущуванню сподобався більше, але якщо є маленькі ранки, то він м, пече. Тому цукровий буду надавати цукровому переваги, тому що в мене то мозолі, то порізи, то якісь тріщинки, і сольовий підпікає неприємно. Буду брати цукрові, можна брати, можна і ці брати, ці сольові ще краще, якщо у вас немає ніяких тріщинок. Так, закінчилась моя улюблена емульсія від Міші, ніде не може її придбати, зволожуюча. Вона зволожуюча, дуже легенька, дуже ріденька, класна, без запаху, діє чудово, але її, мабуть, зняли з виробництва. А іншу собі від Міші, якщо вам цікаво, щоб я показала свої засоби уходу за кожею обличчя, пишіть в коментарях.
Ще в мене я виграла розіграш у одного блогера, і він мені переслав отакі масочки. Чесно, на, на, це не нічні маски, різниці ніякої не відчула, <laughs> не роблять нічого, але вранці лицо, обличчя не блистить, таке матове. Це єдиний плюс. А так, нічого не понятно, гроші на вітер. Скінчився гель для бров... для брів Eveline. Мені не сподобався, нічого не фіксує. І скінчився ось такий автоматичний олівець від Eveline. Гарний олівець, добре конектиться з гелем, працює по гелю гарно, але та ні, може ще і придбаю собі його. Дуже розпіарена сиворотка Estee Lauder Advanced Night Repair. Чесно, запах гарний, відчуття того, що ти мажеш на себе щось дороге, гарне, але я не відчула ніякої різниці. Мені здається, що вона нічого не робить. Тому великий об'єм брати не буду. Ой, це теж пораді блогерки, але це катастрофа. Маленький об'єм, ціна конська. Розпиляється не тільки на обличчя, а ще півкімнати. Дихати неможливо після того, як його напшикаєш. Намало вистачає. Працює, нічого не скажу, але не розумію, за що такі гроші. Скінчилися мої духи, парфюми. Я їх колись придбала в Дубаї. Це просто неймовірний, неймовірний, а, нічого немає. Аромат. Коли поїду в Дубай, обов'язково накуплю ще таких. А, клас. Ну і з спортивних пустих баночок скінчився мій улюблений колаген Манго Оранж. Класний був. Треба придбати ще. Колаген нам, дівчатки і хлопці, дуже потрібен. Ну і Вишенка на торті, скінчився мій протеїн. Я його пила три місяці. Клас, самий смачний, самий найкращий. Хочу ще, але він коштує, коштує немало, тому домовляюсь з чоловіком, щоб він мені такий придбав. Але свят ніяких нема. Класний, топовий протеїн, дуже-дуже смачний. На цьому все. Далі будуть інші пусті баночки. Тому пока ми поїхали до бабусі. Виїжджаємо. Синочок, куди ми їдемо? Ба! Такий в мене обід. Салатик без зелені, правда, та гречка з відбивними курячими. Взагалі, I am норм. Пообідала, зараз шліфанусь кавою з макарунцем. Ну, дуже хочеться. Сьогодні субота, можна. А потім піду на вісім кілометрів пройдусь, щоб спалити один макарон. Ну, завтра, до речі, контрольне зважування. Вже тиждень е, закінчується. Тому навіть не знаю, що покажуть ваги, тому що вся неділя зажорна. До речі, мені вже декілька днів, а може три-чотири, хочеться спрайт. Не знаю чому. Спрайт. Але каву вже замовила. Мабуть, на наступному тижні вип'ю спрайт. Так, а що тут у нас? М-м-м. Смакота. Клас. Щось мені здається, що мені треба м- скорочувати солоденьке. Ой. Щось я розійшлась по повній. До речі, я коли відмовлялась від солодкого, ось його коли вже три-чотири дні не їш і не хочеться. А з кавою то взагалі експерименти мої всі не вдаються, тому що не дня без кави. Не можу. Не можу. Зовсім. Дуже смачна кава.
О! Це, мабуть, чоловік відчуває, що я їм запрещенку. Угу. Маліна фісташка. Не відчуваю. Смакота. Yes.
Тільки що похитнулась моя сила волі ще раз. Вирішила, що випити спрайт. Якщо буде в магазині баночний спрайт, придбаю. Розумію, що сьогодні в мене по смаколиках перебор, але так хочеться холоденького спрайту, але я не можу просто. І вирішила, якщо буде, беру, якщо не буде, це знак долі, що брати не треба. Не було. Знак долі. Прислуховуюсь. Я закінчила свою прогулку на чотириста калорій майже. Ітого по дню сімсот п'ятдесят шість. Все, побіжала пити водичку, бо щас засохну. Ось моя вечеря, омлет з двох яєць, трошки салатика, а цього ви не бачите. Це треба вже доїсти та забути за неї. А й завтра на вісах, мабуть, щось буде страшне. М.
В цілому по дню в мене вийшло тисяча дев'ятсот вісімдесят шість калорій. Сніданок був стандартний п'ятсот п'ятдесят дві калорії, обід п'ятсот дев'ять калорій. Вечерю вже скорочувала, але тут була ковбаска зайва. Ну, а затягнули сьогодні мої перекуси, тому що вони були смачні. Треба якось щось з цим робити.
Що в мене сьогодні вийшло по активності? тисяча тридцять сім калорій. Це ми з чоловіком пройшлися. Дві ходьби на дворі. Загалом десять кілометрів. Відстань шістнадцять тисяч, двадцять одна тисяча, майже двадцять дві тисячі кроків.
Сьогодні взагалі така якась катастрофа. Мені весь день хотілося солоденького і не тільки. І ввечері я розкрутилась на е, варену копчену ковбаску доїсти її, там фісташки їла. Е, щось сьогодні в мене пішло не по плану. Не знаю, що завтра вранці покажуть ваги. Тому намагалася якомога більше зробити активних, спалити активних кілокалорій. <laughs> Не знаю. Завтра вранці подивлюсь, що з цього вийшло. Завтра збираюсь бігати.
Це так, мої плани. А вийде чи ні, вже буду дивитися завтра. Тому всім пока, побачимось завтра.
Всім добрий ранок. Вже п'яте контрольне зважування. Я подивилась по своїм відео, що прошлого разу у суботу було сімдесят сім і шість кілограмів. Потім я важилася у понеділок, але відлік, відлік тижня ведемо з суботи сімдесят сім і шість. Моя вчорашня ковбаска солена могла щось зіпсувати. Ну, дивимось. сімдесят шість і дев'ять, а була сімдесят сім і шість. сімсот грамів за такий тиждень. Тяжкий, обжорливий. Це гарний результат, до речі. Всім добрий ранок ще раз. Іду бігати. Не знаю, чи моя мозоль дасть мені змогу побігати. Пробіжу, скільки пробіжу. Задоволена, до речі, своїм результатом, тому що ви самі все бачили. Тиждень був з всякими пасхами, цукерками, жирними там блинцями і тому подібне. Але що хочу сказати, що моя збільшена активність витягує ці всі мої вкусняшки, і я продовжую худнути. Але тут теж треба бути обережною. Я десь споживала на цьому тижні в середньому дві тисячі калорій у день, і дефіцит зберігається. Тобто я худну. Тобто, коли в мене повищена, повишена активність, десь, я думаю, двушка — це в мене дефіцит невеликий, але є. Тобто, якщо б я їла менше, худла би швидше. Ну, далі буду коригувати ці цифри, гратися, тому що не хочу і себе дуже обмежувати, щоб не було ніяких зривів, читмілів, тому що я собі кожен день дозволяю щось смачненьке. І ще в мене ті цукерочки є, тому ще дня три-чотири я буду собі дозволяти щось смачненьке. Ай, все, прийшла бігати.
На вулиці досить прохолодно, тому треба грітися. Якщо ви ще теж задумуєте, замислюєтесь, що треба починати щось робити, так починайте. Час настав, саме зараз. Тому поїхали. Тільки що зрозуміла, що я забула, забула годинник. Буду сьогодні бігти без, без нього, орієнтуватися буду на музику. Я знаю, скільки, коли, коли повинна я зупинитись, тому що всі треки я знаю на пам'ять. Фух. Фух. Ох. Повітрячко. Треба ще. Фух. Як я казала, сьогодні без годинника, але орієнтовно часу та моїй музиці я подолала десь чотири кілометри, бігла тридцять одну — тридцять дві хвилинки. Фух, мозоль майже не відчувала, тому все добре. Але загальний стан щось в мене такий фух, трошки підуставший. Не знаю, можливо, трошки дати своєму тілу відпочити. Хоча він, воно особо і не напрягається прямо ж так сильно. Фух. Так. Якщо буду цілий день хотіти сидіти, лежати, і общий стан буде такий сонливий, то мій організм мені підказує, що йому треба відпочинок. Буду прислухатися. Все, іду швиденько додому, тому що синочок жде і сніданок жде. Смачненька запіканочка. Фух. Я задоволена, що все вийшло. Фух. До речі, якщо ви собі кажете, що та в мене немає часу ні на спорт, ні на пробіжку, тому що я як білка в колесі працюю, потім біжу додому, готую їсти, падаю на диван, то знаєте, ви себе обманюєте. Так, бувають дуже загружені дні, але за весь тиждень не знайти часу для себе хоч десять-двадцять хвилиночок,
Це неправда, тому що гляньте на свій таймскрін на телефоні, скільки часу ви заліпаєте в телефоні. Ви навіть самі можете того не розуміти, що зайшовши до соцмереж, ви там, ви думаєте, що ви проводите там десять хвилин, а насправді вже година пройшла. Тому подивіться на свої таймскріни телефонів та ви ужасніться тому часу, який ви могли для себе викроїти та поробити якісь вправи, пострибати на скакалці, побігати та навіть пройтись, важувати кроки. Тому задумайтеся, відкрийте свої очі.
Мій сніданочок, запіканочка, час кави через годину після сніданку. Прийшла додому після прогулянки, пройшлась, поєднуючи приємне з корисним, зайшла до своєї бабусі, занесла їй молоко, зайшла до АТБшки, до, до іншого магазину, скупилась та прибігла додому. Всього шістдесят вісім хвилин, плюс в магазинах я зупиняла годинник, триста одна активна калорія. Гречка відварна сто двадцять два грами та сто три грами тушкованої свинини. Зараз ще підливку додам. Ось такий гарний обід у мене сьогодні. Зараз додам до салатика ще кріп. Нарешті моя смачна кава з моїми цукерочками. До речі, я їх так розрекламувала, що мені тут їх їсти допомагають. Треба їх десь сховати. Топ, топ, топ. Умний вгору не пішов. Умний гору обійшов.
Тільки що прийшли з прогулянки. Сказати, що я замерзла, це нічого не сказати. Дубаріна просто страшна. Тому замість салату на вечерю я вирішила з'їсти млинці і джем, і чайок гарячий. Ви подумаєте, та що ж це за щоденники такі схуднення? Я розумію, але я так, я так, я так їх уже хочу, я про них мріяла, <laughs> коли, коли ми гуляли тільки що з синочком, тому буду їсти млинці. Вибачте.
Мене за такий контент. Моя смачна, але не корисна вечеря. Але така тепленька, все я їм.
По дню в мене вийшло тисяча вісімсот сімдесят дев'ять калорій. Сніданок був досить калорійний, але мій стандартний з моєю сирною запіканкою. Обід п'ятсот сімдесят чотири калорії. Тут була свинина, тому вона затягла по калоражу. Вечеря була вже дуже смачна, не корисна, але більш-менш малокалорійна відносно. А перекуси мої, то моя любов.
Активність за день сімсот сорок кілокалорій, це саме активних. Зробила п'ятнадцять тисяч кроків, відстань одинадцять кілометрів. Але мій телефон був зі мною під час пробіжки, і він мені каже, що в мене двадцять тисяч кроків. Ну, плюс-мінус так і є. Тому сьогодні більш-менш гарна активність. Гадаю, невеличкий дефіцит є, але треба все ж таки харчуватися чистіше, більш е, корисними продуктами. Треба над цим попрацювати. Тому завтра день, завтра будемо пробувати. Всім пока, вже побачимось завтра.